Парасоля не змінює погоду, але допомагає залишитися сухим. Страховий поліс не прибирає ризики, але зменшує втрати. Сейф для документів зберігає важливе у разі пожежі чи крадіжки. Страхування зберігає стабільність, коли життя палає. Аптечка в авто. Надіюся, що не знадобиться, але має бути. Так само і страховка. Краще мати і не використати, ніж навпаки. Фільтр для води очищає ризики для здоров'я. Фінансовий чекап очищає ваші фінанси від хаосу. Замок на дверях не гарантує сто відсотків, але дає захист. Страхування життя. Захист від того, що, чого не бачиш щодня. Нагадування в телефоні допомагає не забути про важливе. Чекап зі мною – нагадування, що життя варто планувати, а не відкладати.